Дякую. Шановні меняни, шановні друзі, щиро вітаю вас із святом Трійці, велике свято, зелена неділя, щастя вам, здоров'я. Благополуччя, хорошого уторгу, виторгу, щоб нижчі ціни і більше товару. І щоб менський сир продавався по всьому світу. Бачили, як я їх хотів менським сиром нагодувати. Аніщенка, лікаря російська, вони не захотіли. А недавно Путін сказав, що український сир треба їсти. Так от серед українського сиру менський сир найкращий сир. Аби ще зарплати високі там платили. І взагалі було б добре. Щастя вам, здоров'я, благополуччя Хай вам Господь всім допомагає і за нашу славну мену. Святом вас, слава Україні! А зараз я хочу надати слово, бо я обіцяв Валентин Васильович Мельничук, заступник голови обласної ради, отакий козак.

Вот дівчата були. Вони не знають. А ми ще співаємо гарно. вони вас щікають. Ще рік є в запасі. Ви знаєте, скільки я тоді поміг. А які можна, можна. Треба пощупувати не От зараз поставити давайте фотографувати. Давайте. Це я шкода, це я. А ви думали, що це копія, да, ходяча копія. Попроси, давайте, давайте, так. Девочки, девонок, сейчас надо. На меня посмотрите пока секундочку. Давайте. давайте. Мою а куда, не верните. Хороший диво. Еще одну візиточку нам пожалуйста. Мені желательно на календарь давайте. А мені на візиточки. А театря не говорить.

Так запрошуй, да давай. Да йод дівчатка не хочете графіру. Дітвору, зараз відпущу подінувати. Давайте. Давай. Крис. На ці.

Мене Господь Бог охороняє і люди, бо я кажу правду і за справедливість. Оце найважливіше. А ті, хто краде, ті, хто не чесний, ті наймають охорону. Красунечка. Моїй дочі, ні, не треба гадати. Щоб наша доля нас не зуралась, і за Данилівку. Людям вітання. Дівчата, що ви дивитесь на мене? Ви що, чуманієте? Да? Це ляшко чи не ляшко? Це ляшко. Я перший раз бачу. Перший раз бачу. Треба їй телевізор подарувати. Депутатам давайте. Щоб давайте, держалося? Так, звісно. <звук> Ой, блядь, там Коли я приїжджаю, для людей це свято, коли я приїжджаю. І тому я вам обіцяю, що от єдине село в Минському районі, де я не був, я до вас приїду. А нас телевізора, у вас нема телевізора, немає, вікна, нещасна. Дайте я. Собі. Жінка. Буде у вас Як ваша фамілія? Запиши. Будь не кошар, а пищик. <ріст> да, кошарна, чи пищик? Не, пищик, пищик. Та э, пи <ріст> да вона молодець. <ріст> <Ай, не, шо, ріст> до зустрічі, все так. І ви ж губном там так. А тут є голова до дівчат. Ідіть сюди, це ж фото. Усі селі радує. Отак не Знаємо, Що но? Ми ще краще против нас. Хорошо, домовилися. Сейчас ще й приїжджайте до нас. Моя чорна призаява. Моя не говори, моя не говорити, моя чорна признає.

Я сподіваюся, так, що ви про мене пам'ятаєте, бо я єдиний, хто газ привів. Якби не я, скажіть мені об'єктивно, от якби не Ляшко було б газ у селі, отож, ніколи. Ніхто не вірить, що у спасти буде газ. А я сказав, а я сказав, газу спасти не буде. І дорога, і газ, і дитячий садок, і школа. І можна, не можна, а треба. І свято по батькам віднесе. Доброго щас, щас, здоров'я. Щастя, здоров'я і щастя. Ну як, на трибуну пускають? <рес> ну, коли <рес> не поршують. Коли <рес> не поршують, то зберігаються. Ми <коли рес> не зберігаємося. А дістанці зберігаються? А я це здорово. <рісті> <Треба познайомиться. рісті> і де ж Олег Волі? Адалні, треба познайомитися. Треба познайомитися. Треба познайомитися. Так передайте йому від мене вітання і коли я наступного разу приїду, хай підійде до мене. Щоб я з ним познайомився. Щас я вам <рісті> здоров'я.

не буде фотографій в интернет. Дайте я. Не, ну что это будет? Смотрим. Молодець. Я сам один один, атомний все. Герой. Молодець. Молодець. Олександр Олександрович. Олександр Олександрович. дуже приємно з вами познайомитися. Давайте я вам залишу Давай. На Напчу мобільний, будь ласка. Давайте підтримувати стосунки. Ви герой. Молодець. У таких умовах, як ти самому. Я чим зможу буду підтримувати. Не тільки народний депутат, і лідер радикальної партії, а й заступник голови бюджетного комітету. Ну, Тому чому? давайте я вам поможу. Оскільки ви покажете своїм прикладом, як треба тягнутися. Я поможу я вам поможу. поможу е, Виб'ю якісь там. Е, 50 тисяч на соціально-економічний розвиток, щоб допомогти з дорогами, ще чимось і так далі. Добре? Добре, добре, добре. добре? добре? Я хочу подарувати свою клінічку, моя педагогічка, я вважаю, що вона є чесною, тому, будь ласка, купіть мені цю педагогічку. Навчайтеся у педагогічній клінічці. Так, так, так. Дякую, да, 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 да. Дарка. Давайте я Давайте, для мене це буде велика честь. А вот все. Спасибо. Це вы меня хорошее дело зробили. Я... Сан Саш, да. звоните мені, я вас ради буду. Я понял. нема могу А показати можно підпис? Зараз напишем, покажем. Девчата, и свято у вас. Строится и зеленый недель. А, <решил> да сейчас, я уже говорю. Дарка, я надеюсь, что наступная книжка будет выдана за мое сприяния. Ваша. <решил> да, <решил> да, да. Так что творчий вам настанет. Не, не, на велику. На <решил> велику? <решил> Таня, давай. По 50, по Нет, нет. Ну, у вас три трактора, и вы мне по 50. Так, показати, показати. Пане Овесте, а показати Ну, покажемо. Шановному Олегу, на добру згадку, та автора від Дарки Москаленко. Це псевдонім чи це так і є? Взагалі мене дарпія. Але Сергій Панцюк, може, ви знаєте. Знаю, а чого ж я не знаю. Можна мене Даркою, то якось так і Артемов. І скажіть, Ляшка підтримують о Донецьку чи ні? Знаете, есть такие, конечно, конечно которые да. О, потому о, что вы активная. Активная скажите, нужные. скажите, будь ласка, а можно вам питание? Чего вы чекаете от Нарде Поляшка? Богато, багато. Поскольку человек активный, мы, конечно, ожидаем, естественно, что-нибудь активных действий, направленных на улучшение ситуации в Украине. В Донецке. Донецке очень Девчата, давайте поцелуемся с дядьком Олегом. Тепер обидві разом. Так? Єть світ автоматизація, вона працює. Не Так сало наливайте. Голиця, Михайло, так, дівчата, дайте мікрофон. Дайте я скажу. Шановні, шановні меняни, шановні друзі, я хочу, я знаю, що всі ви знаєте ляшка. Але я хочу, щоб ви так само всі знали Михайла Миколаївича голицю. Гляньте, от поряд зі мною стоїть козак. Це коли президент Київ місь буду. Це людина, яка збудувала мільйони квадратних метрів житла. Це наш земляк, Борзени, Чернігівець. І оця дуже достойна людина разом з нами, разом із Мельничуком наш козак на святі. Я хочу, щоб незалежно від політики, незалежно ні від чого, щоб ви шанували і гордилися нашими великими земляками. Один із. Них. Це Михайло Миколайович Голиця. Я хочу всіх привітати, люди добрі, святом. Трійці. От іще один героїчний козак Мельничук. Це взагалі ікона наша. Я хочу всіх привітати святом трійці. Щастя, здоров'я, благополуччя. Хай Господь Бог всім допомагає. Я щиро дякую, Олегов, за тері слова. Він має великі відношення до Чернігівщини до України, до Березнянщини. І я хочу сьогодні теж його подякувати за те, пришінні слова. Святом вас, добра, здоров'я, благополуччя. Якби таких було більше людей, як Олег Валерійович, які б робили для України, для Чернігівщини, то ми б жили краще, безумовно. Святом вас. Ну а давайте сьогодні, Олег Валерійович, Валентин Васильович, я ще під все.

У нашій сім'я садибі наш депутат Верховної Ради, який був на нашій страхі, подарував кардіограф, який працює Петро Петрович, де ви там на це чому? А зараз ми побудуємо багатоквартирний будинок на території Сінянської сільської ради. Михайла Миколаєвича. Правильно, дай Бог. І будемо жити. Будемо жити. Да. Будем Правильно. За здоров'я мене! За цю землю. І за синявку! А за синявку м'явку найкращих дівчат світ! Конечно. Ну давайте поїдемо. Давай. Я не вибіжав. Хочеш за викликати голіка завікати. Хочу, щоб слово сказали. Ми сьогодні святкуємо. І я радий, що людей багато, і люди радість. Люди в хорошому настрої. І для мене приємно. Це наш голова райдержадміністрації, пане Олег. Дуже, дуже нормальний козак. Ніколай, вона нема та впитати. І свято сьогодні правильно, правильно, І тисячі людей на цьому святі, і це супер, бо життя воно швидко минає. І треба багато сірих буднів, треба робити свята. Я хочу подякувати і районній адміністрації Менській, і всім керівникам підприємств, організацій, які організували це свято для людей, для нас, для дівчат, для хлопців, село ну так, да, майже як на трибуналі дарування немає. Я, сподіваю, да, я, я сподіваюся, немає. що невдовзі і голиця буде на трибуні Верховної Ради. Олег Олегу рівних на трибуні немає. Ви ви Повіти, як і на Ніщенка мочив, да, да. як давав сиром сир. годував сиром давав сир. давав. Люди добрі. До Ніщенка, головно санітарного лікаря. Прихожу й приношу менський сир. Кажу на попробуй. Найкраще жити.

Дівчата, ви не заперечуєте, щоб я йшов до Верховної Ради від Менського району. Не заперечуєте, підтримуєте, тоді я йду. І сподіваюся, що Макошино мене підтримає. Приїду, приїду. Я запроса, а я сподіваюся, що ви ще до нас у гості приїдете. Якщо Кравцов запросить, то приїде. А, ви значить, що запрошення треба. Слухайте, на три поверхи поставлю. О, Ми, давайте будуйте. Ну, добудуємо. Валерійович, Ми, звісно, не було подумали, що такі молоді може будуть літати. Ми думали, що нам А роздають, це будуть святої партії і буде народним депутатом України. А Ниченко Васильоти. Я в сосниці, коли працював головою, я знайшов Олега Валерійовича для нашого краю. І бачите, слава Богу, не обминули жодного села на півночі і на меншині. Дякуємо, дякуємо, дівчат. Дівчатка, і святом, щастя, здоров'я, до зустрічі. Всього найкращого. Я приїду в Макошино. Тільки приїжджайте, чоловіка. Тільки приїжджайте. Николай Кеплер, чтобы дети вам концерт на сцене поделали. Правильно. Але, щоб все це було, Ляшка треба в президенти. От тоді буде. Як, скільки? 5 тисяч доларів у місяць. Базарова 20 тисяч пенсія гривень у місяць. Я питаю, чого йому можна, а нам не можна? А вам чого не можна? Отож, а моя мама 950 гривень. Так що всього вам найкращого і, і підтримуйте мене, а я буду підтримувати вас. Тримайте мої візитні картки, будь ласка. Васильович, Василь, дай візитки, будь ласка. Та і візити важі на важко ляшка не пізнати. Тримайте. Усього вам найкращого, вітаю вас із святом. і до нових зустрічей. Як У дійстві для цього мені треба взяти владу, щоб я був не один. І тоді я підніму Україну. З колін, але для цього мені треба ваша підтримка і допомога. Ви ж бачите, що я як лев за вас там воюю один, один, один. Ви <си> не ділися, їх немає. А я разом з вами без охорони, без нікого. Один. Попробуйте, хай очечито чи Єфремова сюди вийде, їх розірвуть. А коли теж та я вже там сиджу. Тільки толкові, то ніякого. Розумієте? Один у полі не воїн. Тому я веду радикальну партію. Я йду в 2012 році, от у жовтні, від вас, якщо ви не заперечуєте, від Менського району йду в депутати Верховної Ради. Будете підтримувати мене. Дякую. А в 2015 році в президенти. Раніше, давайте Януковича потуримо і буде раніше. Острий санаторій будуть приймати людей, відпочиваючих за державний рахунок, і ми заберемо його в державну власність. Острий санаторій. Це візитка Менщини. менський сир і санаторій остріч. Менський сир буде продаватися в Росії. Бачили, як я Оніщенка годував менським сиром. То менський сир був кажу, на попробуй. Не подавися ним. менський сир повинен продаватися в усій Росії, а в санаторії Острич повинні їхати з усієї радянського Союзу. Батареї, хоча й воду я, я покажу Послески. приклад, я сам особисто буду приїжджати, відпочивати в острич. І з собою вестимо всю Верховну Раду. Батаре... Всю не, не треба, бо шумно буде і тут. Я підніму острич. Я підніму приїжджатиму туди із своєю сім'єю, з дружиною, з дочкою, буду там відпочивати. І всі інші будуть туди тягнути. Це буде для шкоту, дитяторії сьогодні робить. Не б'ється шановні друзі. До зустрічі, підтримуйте мене, а я буду за вас. Щасливо.